Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолія ТВ» зараз знаходиться на Наддніпрянському шосе неподалік станції метро Видубичі. Тут сталася страшна автопригода. Саме наїзд на пішохода. Ми вже поспілкувалися з поліцією, котрі розповіли нам попередню версію, що власне тут трапилося. Відомо, що пішохід-порушник перебігав 4 смуги руху, виліз на відбійник і, щоб потрапити на той бік дороги, впав прямісінько на лобове скло ось цьому легковику. Після чого пішохід впав на асфальт, де його переїхала ще одна автівка. Це позашляховик темного кольору. Відомо, що автомобіль, не зупиняючись, поїхав далі з місця автопригоди. Щодо пішохода-порушника, чоловік отримав достатньо серйозні травми. Медики, котрі приїхали на місце, лише констатували смерть. Відомо також, що водій Акури не звертався за допомогою до медиків. Варто також зазначити, що ось прямісінько на місці аварії знаходиться підземний перехід. Чому пішохід ним не скористався, залишається лише здогадуватись. Ближче не буду вам показувати тіло самого пішохода, але хочу сказати, що там достатньо серйозні травми, його практично розірвало. Також відомо, що загиблому 34 роки. На місці вже працює слідчо-оперативна група, яка вже, власне, буде з'ясовувати всі обставини. Друзі, бережіть себе, не втрачайте безпечність, користуйтесь підземними переходами, користуйтесь наземними переходами. Дуже жахлива аварія. Я хочу також зазначити, що, зокрема, знімальна група «Магнолії ТВ» не раз вже знімала ось тут аварії, і це було саме наїзд на пішоходів. Мої лише здогадки, що ось люди, тут автовокзал неподалік, і, ймовірно, їм чи поспішають на автобус, чи що, не зрозуміло, але чомусь вони тут частенько перебігають ось 8 смуг руху і відбійник. Для тих, хто приєднався, нагадаю, що це Наддніпрянське шосе, Видубичі. Тут одразу дві автівки переїхали пішохода. Відомо, що пішохід перебігав 8 смуг руху, коли перетнув 4, ось перелазив через відбійник і впав чи вистрибнув, незрозуміло, ось прямісінько на лобове скло легковику Акура. Після чого його переїхала ще одна автівка, це позашляховик темного кольору. Відомо, що водій, не зупиняючись, поїхав далі з місця аварії. Загиблому 34 роки.
Він отримав надсерйозні травми. Медики, котрі приїхали на місце, лише констатували смерть. Також нам попередньо відомо, що начебто водій Акури не звертався за допомогою до медиків. Лише погляньте, якої сили був удар. Це видно з механічних пошкоджень ось цього легковика, вщент розтрощене лобове скло і капот автомобіля зім'ятий. Ми залишаємося на місці, можливо, ще поспілкуємося з водієм ось цього легковика. Поки бачимо, що тут працює слідчо-оперативна група. Ну і, власне, хочу вам показати, попри погоду, на якій швидкості, ось, зокрема, на Наддніпрянському шосе, проїжджають повз автівки. Прошу водіїв не порушувати, зважаючи на погодні умови, зважаючи на дозволену швидкість. Більш детальніша аварія про аварію цю буде через кілька хвилин у нашому телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь і на наші інстаграм-сторінки. Дякую вам за перегляди. І не забувайте бути обережними. На все добре.